Що, всім привіт! Попрацював я в ролі пилісосінга фільтровщика. Фільтровщик з мене, звісно, такий собі. Моя каса вийшла по пилісосінгу, хоча я його так називаю, але не зовсім то я там і пилісосив. Я нагадаю, це був UBER, 100 замовлень, промоакція плюс 1500 гривень, але працював я не спеціально раді цих 100 замовлень в 1500 гривень. Тому що в свій графік, я нагадаю, я працюю приблизно з 7 ранку до 7 вечора, з понеділка по п'ятницю. Захоплюю тільки ранні піки. Вечірні, я, можна сказати, пропускаю. І так, як я казав, працюю я в UBER і так, в принципі, без промоакцій. Я на них не сильно там кладу око, тому що це, як хтось писав в коментарях, це дуже вірно. Якщо розбити ці 100 замовлень на 1500 гривень бонуса, це всього на всього 15 гривень на одне замовлення. Бонуса 15 гривень на одне замовлення. Це смішно. Але я просто, ну, не робив 100 замовлень спеціально. Я, в принципі, просто працюю в UBER, і тут я за 5 днів свого графіку виконую приблизно, як я казав, там плюс-мінус там 70-80, там 4 десь замовлення я роблю. Якщо є бонус в 100 замовлень 1500 гривень, чому б мені не поднатужитися, скажімо так, і ввечері не поробити більше мінімалок по центру, щоб виконати цей бонус і отримати ці там 1500 гривень. Тому це не то, що я прям працював спеціально. Просто, як я казав ще раз, промоакція, вона якось трошки заставляє тебе працювати, а не просто сидіти в очікування супер там гарного замовлення. Тому що перейду до того, як я фільтрував, у мене менше пробіг, у мене менше годин роботи, у мене менше був автомобіль заведений, тому що я очікував, типу, на гарне замовлення. До речі, коли я фільтрував, це понеділок і п'ятниця, я приїжджав додому взагалі в 4 години, тому що грала збірна України по футболу Євро 2024, і я, коротше, ну, не допрацював, можна так сказати. Але каса вийшла у мене, здається, 15,5 тисяч, там на 800 десь 26 кілометрів пробіга. По годинам, ну, по скріншотам все типу є. Там видно, що по годинам заведеного автомобіля я працював менше. Нехай я за ці 2 дні, що я приїжджав додому там в 3-4 години дня, я не допрацював, можливо, там десь 5 годин. Якби я допрацював би цих 5 годин, і вони були ближче до вечірнього піка, у мене коефіцієнт за кілометр був би ще кращий, але, в принципі, нічого там супер-вау не відбулося з уклоном, тому що я працюю, знову скажу, просто про свій графік. Тому що я працюю З 7 до 7 я захоплюю тільки ранній пік, десь близько там, ну, 2-3, 3 години. Вечірній пік я не захоплюю. Тому виходить так, що типу, в день, ну що ти там нафільтруєш? Ну в день, типу, ну я розумію, що в Uber і так менше всього коефіцієнтів. Та і уклон, типу, не дуже там прям горить, якщо ми не беремо якісь тривоги чи ще якісь колапси там в вигляді дощу. Тому, коротше, що я можу нафільтрувати? Людина може нафільтрувати тільки кінцеву адресу, таку адресу, щоб йому вона була вигідна, щоб там в 11, 12, 13 годин не попадати, наприклад, там в центр, або якщо попадати в центр, то вже плюс-мінус там не по базовому тарифу. Тому я і кажу, що з мене, в принципі, фільтровщик, типа, такий собі. В ті години, які я працюю, особливо там, типа, не нафільтруєш, але щось да нафільтрувати все одно можна, щоб не возити якийсь, типа, шлак. Як я і раніше казав, всі агрегатори плюс-мінус однакові. Коротше, що я скажу? Працюємо далі. Дякую вам за перегляд. Побачимось в наступному відео. Всім гарного дня, гарного заробітків, гарного настрою. Бувайте!